Звернувся із закликом до України дозволити йому очолити альтернативні органи влади на територіях Курської області, яка зараз контролюється Україною. Тобто він хоче, він же, я так розумію, він же Пономарьов громадянин України. Дав інтерв'ю польському виданню «Реч Посполита», де заявив, що зараз очолюваний ним так званий з'їзд російських опозиційних сил офіційно не визнаний жодною державою. Тому якби Україна дозволила їм створити органи влади на Курщині, то опозиціонери автоматично б отримали політичну суб'єктність поза межами Російської Федерації. А на будинках держадміністрації в Курській області майорів би білосиній, біло-синьо-білий прапор. А зараз перебуває Пономарьов у США, лобіює цю ідею серед американських а, політиків. Типу, як американські політики мають дати команду українським колегам дозволити Пономарьову очолити Курську область у форматі якоїсь, я не знаю, К Н Р чи що це буде. А, але з українською владою поки пропозиції типу він цих не обговорював. Поки він сотрясає воздух, даючи інтерв'ю польському виданню «Реч Посполита». Тобто, фактично, це як виходить? От я зараз я послухав, я намагаюся зрозуміти. Тобто Ілля Пономарьов а, просить передати, Україна тимчасово контролює Курську область, так? З болем, з кров'ю, з потом зайшла туди, маючи певні тактичні наміри, певні стратегічні наміри, про які ми до кінця не знаємо, можемо тільки здогадуватися. А Ілля Пономарьов просить, слухайте, а віддайте но мені з моїми поплічниками, тобто він хоче, щоб хорошим росіянам, тобто забрали Курську область, він вважає, що забрали Курську область у поганих росіян, у Путіна і посіпак, і віддати цю Курську область хорошим росіянам.